Ну, те, що я й казав, це стара система для потягів. Ось, як ви бачите, на ній йде контактна група, тобто вона на стадах на самих знаходить. Видно, ось контакти йдуть. І точно так же на оцій вагонетці тележки вон видно, що оці чотири пупирки, вони з контактами, і вони проводять електрику. Ну і відчувається по напрузі, що це, ну, моторчик. Це для старих потягів. І там ще й редуктор є, їх в різні боки покрутити не можна, тільки обидва в один бік або в інший, а так не обертається. Ну, хоч якийсь захист продуманий. Якась деталь з незрозумілою мені наклейкою. Колеса від старого турботанка або від серії Galaxy Squad. Вони багато де зустрічалися. Трішки покоцані. Як можна було покоцати таке колесо, я не розумію. Ну, хтось спеціально чимось ковиряв. Класні колеса, доволі рідкісні. Ну і ще тут є якась така штука, це схоже на мікселів або щось з тієї ж опери. Потрібно дивитися і передивлятися. Ну, я знав, що я це рано чи пізно зустріну, але це ось ноги від біоніклів. Я не знаю, хто це. Капака, Пірака, чи хто з них. Але прикольно, тут роботи не початий край. Ну, потяг відразу оця вагонетка буде коштувати, ну, недешево. Потяги завжди цінилися у Лего. Ну, уже зайнятий весь стіл. Можу вам показати масштаб. Уже зайнятий весь стіл. Так, що в нас тут є ще? Зараз швиденько глянемо на це. О, тут, до речі, прикольно, прозорі деталі. І я не розумію, це Лего чи ні. Ні, це не Лего, це якийсь аналог. Хоча ось і Лего деталі є.
Ну, це точно не Лего деталь. Це якийсь Китай. А все інше потрібно дивитись. Мегаблокс. Невідома хрінь. Це туди. Ну і ось якийсь замок по Friends, по принцесам. Видно, така прикольна деталь з принтами. Це нові дорожні пластини, але вони використовуються в інших наборів як основа. Теж прикольно. Так, ялинка, шолом. Це навіть не знаю що. Це точно не Лего. Ну, це точно не Лего. А ялинка. А ялинку трішки погризли, і вона оригінальна, ще й стара. Це теж не Лего. О, помпа від пневматики. Прикольно, це теж штука не дешева. Якщо знайду хоч якусь кількість рукавів і всього такого, то буде стояти недешево. І знову ж це щось із старого. Тому що, ну, видно старі деталі. Ось оце взагалі, як чуєте по звуку, це груз. Вони використовувалися багато де. Це старий груз, він отак виглядає. А оце старі деталі для кріплення колес. Там внутрі знаходяться втулки. Можна з чотирьох боків прикріпити колеса. Прикольне рішення. Ну, я бачу по оцим деталям, що це щось старе. І по мотоциклам. Оце точно 70-ті, початок 80-х. Блін, цей мотоцикл зломаний з одного боку. Шкода. А так прикольні мотоцикли, два штуки. Ну, оце точно старе. Дуже старе. Металічна вісь, знову ж таки. Це 70-ті, 80-ті, початок 80-х років. Прям багато чого цікавенного. Ну, помпа від пневматики — це досить прикольно. Надо поглянути, скільки вона сама по собі вартує.
Якась китайська електрика. Судячи по всьому, якісь лампочки. І вони з'єднуються в одну мережу. Це можна закинути сюди. Все одно ще потрібно буде більш детальніше все оглядати, тому що, ну, як я зрозумів, Китай теж присутній. Ну і в принципі ми вже закінчуємо. У нас тут залишилось не дуже багато. Розсувна така драбина. Прикольна деталь. Щось по Аладдіну, судячи з фотографії Джина. Щось по ніндзязі, якісь рослинки. Невідома штука з купою нових деталей весел. Теж прикольно. Це, до речі, все можна складати сюди. Ну, тут уже небагато чого залишилося. Це все піде все одно на перегляд. Дві гладких пластини. Великих, вони доволі рідкісні. 8 на 16, здається. Ще одна стара пластина від Castle. І отака пластина в піщаному кольорі, що теж прикольно. Ну, тут отакі якісь різні деталі System. Ще трішки різних дефолтних деталей System. Це деталі з 80-х. Скоріш за все, з цього набору, що прикольно. Ще є два вікна і є отакі двері, що досить круто. Ну, тобто така кількість старих деталей, але треба придумати, як їх, що з ними робити. Ну, якісь деталі System.
Ну і купа різних деталей систем. Що досить прикольно. От такенна довжелезна стріла крана. Деталь з принтом. Круто, що принт є. Ну і все. Ось ще трішки деталей різних цікавих. Більш детальніше поглянемо, якщо буде щось цікаве, буде, коли я буду вже це все перебирати. А поки дякую за перегляд. Всім гарного вечора, дня, чи коли ви там. Коротше, підзнімаю трішки, бо камера на штативі стояла і не зовсім зручно. Ту купу показати, яку мені Євген прислав на перебірку, відновлення наборів. Дещо сказав, можна залишити собі, що цікаве, а все, що не підійшло і не знайшло примінення, так сказати, відправить йому назад, він буде цим з дітьми гратись. Ну, він як волонтер поїде в Донецьк і там дітям, ну, типу, як те, чим вони будуть займатися у вільний час. Тож, отакенна величезна купа Лего. Я не знаю, коли я це все буду перебирати. Тут, ну, оця вся коробка була майже повністю забита. Тобто я зараз спробую все вмістити назад, але не факт, що в мене вийде. Тож, ото такі справи, таке включення після основного відео. Так що всім дякую, підписуємось, переглядаємо, коментуємо, ставимо лайки. Всім дякую, всім всього найкращого. От таке купа Лего. Оце все, це все конструктор. Тут нічого на столі нема. Там стоїть швейна машинка і все. Оце все було пусте. Оце все завалене. Ну ви бачите, яка купа. Яка купа. Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні до мене Приїхала невеличка посилочка такого розміру. Це посилка по обміну. Ми з моїм товаришем Лего Каслманіаком домовилися з приводу обміну деталей на деталі. Я відправив йому, він відправив мені. Ну, фігурки, деталі. Він ось також завів свій YouTube канал. Можливо, вже почав знімати огляди, можливо, ні. Якщо так, я вставлю посилання на його канал в опис до цього відео. Коли воно вийде, не знаю, тому що, як завжди, відео з розпаковками знімається декілька місяців, доки всі посилки відзнімеш, що замовив. Може і не всі. Ось такий у нас маленький пакуночок, він нездоровий. Я його не вскривав, він з п'ятниці лежить у мене вдома. У мене все не було часу цим зайнятися. Ну, от зараз об 11 годині ночі нарешті дійшли руки щось відзняти. Так. В кульочку вже нічого нема, як бачимо. А тут ще один такий маленький згорточок. Ну, я то, в принципі, знаю, що тут должно було приїхати, але Олексій така людина, що мог накидати ще всяких цікавинок. Я лучше розріжу. Бо ми домовлялися на одне, а вийти, як завжди, може по-іншому. Ох, пакунок в пакунку. Як я це люблю. Головне нічого не розрізати зайвого в такій ситуації. Ну, тут прям такий жирний підгон. Прям. Ну, все, що вдома не потрібне, все згріб і відправив мені. За що, звичайно, йому величезне дякую. Але деякі речі, ну, навіть мені вони не факт, що знадобляться. Ну, весь обмін затіювався заради оцього полібега, бо це дуже рідкісний полібег по Lego Friends. Він запакований, він абсолютно новий.
Дістати його зараз майже нереально. Він у нас 2018 року. Артикул у нього 552-37, кому цікаво. Ну, можете подивитися на бриклінку, загуглити. Річ дуже крута. Це відправиться в мою колекцію запакованих полібегів. Відправиться в колекцію запакованих полібегів. Так, далі дивимося, що у нас тут. Маленький наборчик по Гаррі Поттеру з Драко Малфоєм. Він його брав заради сови, все інше скинув мені. Ну, я його, звісно ж, пущу на деталі. Більш ні для чого воно мені не знадобиться. Але набірчик прикольний. Те, що я дуже хотів, це акули. В мене, як би то смішно не було, досі нема жодної акули, а от тепер з'явилось цілих, цілих дві. Це звичайна акула і акула молот. Тобто вони абсолютно, в них колір різниця, більш темно-сіра, це така Sand Blue или Light Bluish Grey. Такі з синевою, синій колір. Конструктивно вони абсолютно однакові. Ну, тобто в них оця деталь не змінювалася роками, а оці молди випускалися нові. От, будь ласка, можна це поставити сюди і буде така прикольна кракозябра. А це сюди. За акулу окремо дякую величезне. Давно хотілося собі акул, але ніяк не доходили руки їх придбати. Хоча вони копійчані, вони там стоять по 20-30 гривень на БЛ. Тобто, а руки не доходили. Тепер у мене з'явилося цілих дві акули в моїй колекції тваринок. Наступне це у нас картки Лего з Ашану. Це вже, напевно, ну, також 2018 рік. Також немає ні слова по українськи, тим паче по-російськи. Ну, це щось європейське. В мене є десь схожі картки, але там вже не Ашан, там інший магазин. Але тут знаходиться всередині, якщо мені пам'ять не зраджує, дві чи три картки, які потрібно в журнал складати. Ну, дві чи три картки. З різними фігурками з Lego City та з будь-яких серій. Там взагалі, по-моєму, може бути з будь-якої серії Lego, не обов'язково серії мініфігурок або City. Так, що у нас тут? Фіолетова якась деталька.
Рожева деталька з принтом. І ще якась така бускова, чи яка детальки. Це окремо потім поглянемо. Досить цікаво. Зелена пластина. Мені вона знадобиться, я дуже сильно полюбляю будувати якісь галявини, будиночки. Мої основні кольори для побудови це зелений, піщаний і коричневий. Оце, якщо мені пам'ять не зраджує, це доволі старі деталі 70-х, 60-х років. А ну, воно роз'єднується чи ні? Зламати не дуже б хотілося, якщо чесно. Так, ну поки роз'єднувати не буду, але це отака штука. Я вже подібні зустрічав колись. Брав лот деталей на OLX, і там теж були деякі старі деталі. Це прикольний раритетик в мою колекцію. Може, комусь передарую. Одна із перших фігурок Лего. Це не міні-фігурка, це сама фігурка. Це ось така прикольна бабця. Якщо мені пам'ять не зраджує, її можна надягти навіть отакий шолом. Ні, не можна. Там повинна бути, значить, голова без пиптиків. Ну, це такі теж приблизно тих же часів, що й оця деталька. 60-ті, 70-ті роки. Якось так. Ну, знадобиться в колекції. Так, тут ще якісь тряпочки приїхали. Це не знаю, що це таке. Схоже на мімбану, але може бути і не мімбана. Такі всякі цікаві речі. Це взагалі як пластик якийсь. Хоча з одного боку як тканина. Ну, якийсь одяг для міні-фігурок. Що досить непогано. Оце прикольна штука. Якщо це з мімбани, то це імба. Вона, оця деталька сама, коштує багато, але ж, звичайно, я її продавати не буду. Вона й мені знадобиться. Просто самому собі таку купити, ну, трішки жаба давить, якщо хтось дарує або з кимось вигідно міняєшся, то чом би і ні, і не залишити її собі.
Так. А попросив сідушки для коней старі. Ну, в принципі, і нові вони чимось схожі, тому що до мене їдуть з Германії деякі цікаві фігурки, для яких ці сідушки потрібні. Так, фігурка якогось пілота з баками, такий прикольний. Досить непогано, такий крутяк у нього. Цікавий. О, буду отак показувати все зблизька. Прикольна така фігурка. Доволі цікава. В колекцію для кастомів знадобиться. Якась фігурка в гавайській рубашці такій прикольній. Шкода, що принт тільки спереду, ззаду немає. Але виглядає досить цікаво. Досить незвично, досить прикольно. Dark Orange, чи якось так колір називається. Такі прикольні ноги теж десь знадобляться. Фігурка прибиральника з прикольною головою, з зеленими окулярами. Це з початку 90-х. Точніше, з кінця 90-х, початку 2000-х. Така прикольна фігурка. Ну, це все піде на кастоми, на деталі. Хвіст від якоїсь леді риби, русалки. Щось типу того схоже. Ну, це теж голова з якихось старих серій. Для саморобок знадобиться. І рожевий флажочок. Теж десь можна буде перестроїти. І що мені було дуже цікаво, це фігурка баскетболіста. Що в ній унікального? По-перше, це пружинки в ногах. Тобто, бачите, вона її назад, вона вперед. Тут такий свій певний механізм стоїть. Ноги доволі цікаво виконані. Ну, тобто, на перший погляд, ти навіть не скажеш, що це Лего, тому що тут є типу згин у колінах. Це спеціально для того, щоб можна було під кутом 90 градусів поставити.
По-друге, наскільки я пам'ятаю, в них цільні руки. Тобто в них кисті не рухаються. Ну, тобто так, це стандартна фігурка, в неї знімаються руки, знімаються ноги, але тут руки такі спеціальні для кидку м'яча. Я з серією Sports не сильно знайомий, але знаю, що, ну, наприклад, ось візьмемо шолом, і якщо зробити, але там потрібен баскетбольний м'яч або футбольний, то виходить, що фігурка в нас кидатися вміє. Ну, типу, баскетбольним м'ячем, або футбольним, або якоюсь сферою. Це доволі прикольно. Я собі таку в колекцію хотів. Самі вони по собі коштують недешево, але якщо отак знайти її, то в колекції у кожного колекціонера Лего повинна бути отака, ну, незвична фігурка із серії Sports. Тож, оце отакий був підгон від Олексія, отакий обмін. Що мені сказати? Ну, Льоша, тобі величезне дякую. Посилання на твій канал на Ютубі буде в описі. Чекаємо інші наступні посилки, коли приїдуть. Отже, людоньки, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас така невеличка розпаковочка. Приїхала до мене посилочка від мого товариша, колеги по Лего спільноті Веніаміна Стрельника. Посилочка невеличка, але доволі-доволі таки цікава і доволі дорогенька. Я ще сам її не вскривав, тобто ось воно повністю все запаковано. Так що... І зараз подивимося, що в нас до чого і як. Тут повинно бути лише дві пари ніжок, але до дуже крутих клонів, штурмовиків, здається, спеціальний якийсь корпус. Внутрі пакуночка ще пакуночок. Ну і так, це у нас дві пари отаких ніжок. Але, звичайно, нова пошта пакує, дай Боже.
Це ось отакі ніжки. Спеціально. У мене вже є торсики, у мене є голови. Ще один мій товариш мені в Німеччині купить шоломи, і у мене будуть два крутих штурмовика, доволі таки рідкісних, які були в одному, та здається, всього-навсього в одному наборі. Так що то така розпаковочка сьогодні. Всім дякую, всього найкращого. Чекаємо інші посилочки. Зараз проведемо невеличку розпаковку швиденько.